Вітаю я вас всіх. До цього місця ти поміг мені, мій Боже, до цього дня моє життя беріг. Я зустрічала і погане, і хороше на перехрестях всіх земних доріг. Не раз в дорозі ясно сонечко світило, зір чарувала небо голубінь, але бувало часом, що життя й штормило, були часи і злетів, і падінь. Я вдячна, Господі, Тобі за бурі і грози, за ті дощі, що падали з небес, за всі скорботи, хвилювання, біль і сльози, за мій покладений Тобою хрест. Бо мов пустелю сонце б випало мене, якби щоденне світло на путі. І засохло б зовсім моє листечко зелене, і плоду б не принесла я тоді. У тих штормах земних зміцнялась моя віра, ти наче майстер мене шліфував, терпіння більше стало, виросла довіра, плід духа в моєму серці дозрівав. Тепер я знаю, від грози буває користь, багато що міняється в житті, внутрі людському переплавку так ти твориш, я проявляєш і проявляєш чудеса святі. Спасибі, Боже, що вже 40 світлих весен ти дав зустріти на земнім шляху. Сьогодні хочу я хвалу тобі принести, що був зі мною в бурю і в пургу. Я щиро вдячна за усі благословення, якими ти мене тут наділив. В цей день приношу я сердечне поклоніння за все, що для мене Господь зробив. Сім'ю тут маю я таку благословенну, хороших друзів, рідних і близьких. Який ти добрий, мій Спасителю, до мене, хоч не варта благ твоїх святих. За рідну церкву, за братів і сестер по вірі. Я дякую сердечно і молюсь, щоб їх також благословив ти в повній мірі, щоб до мети дійшли усі, Ісус. До цього місця ти поміг мені, мій Боже, прошу тебе і далі не лишай. Без тебе і кроку я зробить в житті не зможу, за руку міцно ти мене тримай. Дійду з тобою до омріяного краю, де вже не буде смутку і жалю. Назустріч славно, щирим серцем я чекаю, бо дуже тебе, Господи, люблю. Амінь.